Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження, офіційна тачка GLE 350, 3-літровий дизель, 17 рік. Придбалася в автосалоні України, обслуговувалась там же, все на офіційному дилері. Звісно ж, це повний привід. Крашено лише два елементи, але косметично. Нічого кримінального ДТП не було, просто царапини. Оригінальні легкосплавні диски, непогана гума, безключовий на всі двері, сервопривод багажника, камери 360, незвичайний коричневий такий шкіряний салон з перфорацією, чорна стеля. Все виглядає дуже-дуже гарно, чистесенько. За автівочкою її обслуговували, ухажували, є дотяжечки на двері. Усі чотири працюють. Повний електропакет по склам, по дзеркалам. Регулювання поясниці також є. Стан сидіння водія майже як новий. Датчик світла присутній, повне мультикермо з підрульовими. Є у нас старт-стоп, підігріви, двохзонний клімат. На великому моніторі з камерою 360. Все є в цій тачці, вона дуже класна. Особливо цей салон, все в коричневому, торпеда така ж, руль також все в коричневому кольорі. Дуже класно виглядає. Ну і немаловажно, те, що це офіційна тачка на максимальній фарі. Тому приїжджайте до нас на Грушевського 15, вона чекає вас саме тут.